Вітаю всіх! Мене звати Земзюлін Олег, і в цьому відео я розповім про спілкування сучасної молоді в Україні. Поїхали! У деяких регіонах нашої країни переважна частина людей спілкується мовою наших ворогів і майже не спілкуються рідною українською мовою. І це основна проблема. Але в цьому відео ми поговоримо про молодіжний сленг. В наш час сленг є всюди, і мало хто розуміє значення сленгових слів. Для людей, які цьому не знаються, це буде корисно, а іншим буде просто цікаво. Сленг є неофіційною, живою та вкрай динамічною лексикою. В українській літературі сленгізм використовується як засіб стилізації. Лексичний склад нашої, як і будь-якої іншої мови, містить велику кількість сленгових утворень, що відтворюють певним соціальним та професійним групам людей. Існування різноманітних діалектизмів, сленгізмів тощо доводить, що мова залишається динамічною системою, яка постійно живе і розвивається. А зараз я вам розповім значення певних слів, які використовуються у молодіжному сленгу. І перше слово це, звичайно ж, крінж. Його доволі таки часто використовують. А перекладається це слово як збентеження, що виникає через чиїсь безглузді, незрозумілі або недоречні дії. У соцмережах крінжем називають неякісний контент, смішні, але незручні пости та коментарі. Перейдемо к ще одному доволі таки цікавому значенню, а точніше сігма. Це слово асоціюється з особою, яка є незалежною і самодостатньою, діє за власними правилами і не прагне лідерства, але при цьому є харизматичною і успішною. А пішло це слово від літери грецького алфавіту сігма. Ось ще велика підбірка слів, які використовуються в сленгу у молодих людей. Чекати, перевіряти, хайп відомий, really реальний, рофл жарт і чилити відпочивати. Отже, існує багато сленгових слів, і вони використовуються і будуть використовуватися надалі в нашому житті. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!